Всім добрий вечір. Сьогодні зараз в такій парадній формі, бачите, наручники. Міняємо мастило в двигуні. Ну і ех, коментарі один. Людина написала, а чи може, типа, надо закручувати бачок или ні? От у нього десь товариша на крафтері порвало бачок. І він після того перестав пробку закручувати. Так от, <laughs> не знаю, щось так натхнення не йшло. Даже, бачите, руки даже не помив. Так от хотів би вам розказати, що воно таке і з чим його їдять. Постараємося зробити це одним кадром. От на прикладі цього красення. шістсот п'ятдесят перший двигун. Ну, не на прикладі, а так. Дивіться, у нас є контур водяний в цьому двигуні. І водяний контур, він не з'єднаний з, ну, ну, з нічим таким гарячим. Він з'єднаний з гільзами, все остальне, вода нагрівається. Вода дається через радіатор, передає тепло, уходить. Значить, може ли создаватися тиск в системі охолодження? Може. Чого він создається тиск? Ну, от, представте, ви завели машину, у вас машина зранку три градуси тепла. У вас тосол, антифриз три градуси тепла. Ви починаєте їхати, він прогрівся до дев'яноста градусів. Да, дев'яносто сім, та не важно. Е, значить, він розширився, жидкость розширилась. Конечно, жидкость розширилась. Е, метал розширився, де вона ходить. Ну, трошки розширився. М? Значить, создалось невелике давлення, зовсім невеличке. Ну, тому що пробка-то закрита, пробка закрита у вас. Конечно, создалось. Невелике давлення создалось. Але ж це невелике давлення. Якщо ви, наприклад, заглушите машину на гарячу, відкрутите бачок, е, кришку бачка, і потім закрутите. Ну, заглушили машину вечором, відкрутили кришку, закрутили, то на слідуючий ранок ви побачите, як ваші патрубки трохи зжались. Тобто, виходить, як його всмоктало ці патрубки. Тобто, вони, тобто була жидкость гаряча, а потім вона взяла, остила. І, ну, ну що, цей воздух, воздух, він стягнувся, грубо говоря. Так він був. Уменьшився в об'ємі. А так як система герметично закрита пробкою, то ваш патрубок, видно, трохи, ж, ну, наоборот, не роздавило, а наоборот, вдавило, як би, як вам сказати. Тому, вот, тому, в принципі, якщо все справно, якщо у вас працює добре помпа, якщо у вас працює добре термостат, машина не перегрівається, радіатор не забитий, то, в принципі, у вас тосол кипить і давлення создаватися не буде в системі ніяк.
Чому же создається давление в системі? Давление в системі у вас создається по одній причині. Тому либо вода кипить, і цей пар, який виділяється, создає тиск. Знаєте, як парова машина. І у вас цей бачок, тут пар создається, таке давление від пара, що аж пробку аж випирає. Ну і може розбити, соответственно, ваш бачок. Либо другий варіант, де якщо у вас пробита прокладка між головкою і блоком, тогда получается, що тоді получается? Тоді вихлопні гази з компресії там, яка у вас є компресія, потихеньку, потихеньку просачуються в камеру, там, де є тосол. Так як вона закрита, компресія велика, і потихеньку воно накачує ваші всі патрубки. Всі патрубки, якщо ви берете, так попробували, надуті. Надуті. Вот. Тому фу-фу, це проблема двигунів, вообще всіх двигунів. Тому, якщо у вас сталася така проблема, що. А, ну, либо помпа не кача. Якщо у вас помпа буде не качати, або погано качати, крильчатка згнила, або її з'їв тосол, тоді що вийде? Тоді помпа не качає, не так сильно качає, і там, де гільзи, все остальне, тосол закипає, опять создається пар, опять випирає цим паром, вибиває вашу пробку. Якщо, якщо у вас вибиває пробку, як ви мені пишете, то це сто відсотків якась <laughs> неісправність. І затягувати з неї не можна, тому що либо ви перегріваєте двигун і ваша прокладка прогорить, як слідствие, либо у вас вже вона прогоріла. І тоді маленькі частички компресії попадають в систему е, води. Якщо ви візьмете і відкрутите пробку і будете так їздити, да, давлення не буде создаватися. Але якщо, наприклад, пробита прокладка, якщо набита прокладка, то потихеньку, потихеньку у вас будуть цю вашу е, прокладочку між головкою і прокладочкою буде робитися все більше, скажімо так, виїдати. Цей тосол, вихлопні гази буде виїдати. І, ну, головку шліфувати. Ну, і так, скоріше за все, треба шліфувати, якщо так з бачком аж дує давление. Но, тем, тем не меньше. Также може попадати тосол в, вам в масло. Но не всегда. Буває, що дирочка не дуже е, велика. Воздух, воздух же в тридцять раз, наприклад, його густина, е, ну, він, густина слабіша, чим, чим мастило, да, і, ну, і вода, соответственно, ну, не в тридцять раз, но все одно, то воздух може через цю дирочку маленьку проходити між прокладкою і головкою, а водичка назад може не проходити, тому що вода густа.
Вона може і буде чуть-чуть проходити, може у вас і буде, може ви її шуб піднімаєте і, ну, і, і замітите там щось. А може не замітите, тому що якщо вона поступає трохи, то масло гаряче, масло догрівається у вас сто градусів, грубо говоря, і вон, водичка, яка чуть-чуть попала за цілий день, вона випаровується, тому це є велика проблема. Даже от на СТО Ковш там він робив аналізатор спеціально, щоб узнати, як коли потихеньку починає пробивати прокладку. Бо буває так сильно, чуть-чуть пробиває прокладку, що всякими цими жидкостями, які всі провіряють, якими я провіряю, буває неможливо приділити. Це вже якщо велике пробиття, тоді да. Тобто, якщо у вас, звісно, пробку аж виперло, то скоріше за все там велике пробиття. От. Определити можна просто зняти оцю от, от, от так. Да, определити можна просто відкрутивши отак пробку і подивившись, якщо тут є білий такий нальот, или там буде білий нальот всередині, то значить в основному ця прокладка пробита. Значить, масло, вода починає випаровуватися, ну, соответственно, у клапані кришки зверху создается таки біла емульсія. Вот. Затягувати з цим ділом ні в коєму случае не можна. Тому звертайтесь зразу за ремонтом цих двигунів, бо попадете потім на бабки. Потім буде у вас ржавчина по циліндрам, як довго затягнете. А ще на СТО три місяці простоїть машина. То, ну, коротше, можливо, навіть капіталка. Може, у вас уже мотор і так убитий, ви доїжджаєте до останнього, но машина може стати в будь-який момент. Я так, таким чином, звісно, проїхав колись з Києва до а, Сум і вернувся назад з Суми Київ. Ну, ви знаєте, воно все стало більше виганять воду і більше виганять воду. М, да. Да. Тому з цим ділом не затягую. Як перевіряти? Ну, зараз покажу вам таку. У нас есть похожие наборчики. Тут вот такая жидкость, и она теряет, теряет свой цвет, заливается. Ну, там он есть разные. Просто такие змеевичок есть, есть такие чуть-чуть подороже. По-разному. И вы, суть такова, что вы вставляете ее в бачок, и газы проходят мимо жидкости. Если там есть СО, то вона міняє, міняє свій цвет. Але вона, да, чувствительна дуже сильно, даже если ви сюди так дунете, вона від вашого СО, то що у вас в організмі, може поміняти, поміняти, скажімо так, цвет. Тому там на СТО Ковш, наприклад, роблять аналізатори спеціальні, які більш точно определяють.
Ну, скажімо так, якщо вас вже серйозно так виганяє, то, звісно, на ремонт. Ну, для чого точно определять? Для того, щоб швидше виявити цю проблему і менше попадати на бабки. От і все. Тому слідкуйте за своїми моторами. Якщо щось нештатне, давлення в вашому бачку майже не повинно бути. Там, по-моєму, один і два давлення срабатує пробка. Якщо таке велике давлення, що стріляє, лопає бачок, то це трындець. Ремонтуйте мотори.